Всім привіт! Презентую вам лот одяг та аксесуари для Хелловіну. В лоті 25 одиниць. Є сумочки для цукерок та різні костюми. Вартість лоту 530 гривень. Є різні розміри. Матеріал 100% поліестер. Є чоловічий костюм з розміром М. Собівартість однієї одиниці 21 гривня. Є дитячий костюм. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.